Привіт! Як ти? Здоровки. Я нормас. Я бачив, ти вживаєш креатин. Для чого це тобі? Так, це правда. Я вживаю креатин. Знаєш, це не якісь диво чарівні порошки. Креатин — це природні сполук, які вже є в нашому організмі і особливо в м'язах. І я вживаю його для покращення результатів тренувань. Окей. Але як саме креатин допомагає тобі в тренуваннях? Ну, креатин допомагає збільшити запаси фосфокреатину в м'язах. Це дозволяє мені мати більше енергії під час інтенсивних тренувань. Я можу витримувати більше повторень і піднімати важкі ваги. Власне, це допомагає підвищити мою м'язову масу і силу. Чуєш? А що ще важливо знати про вживання креатину? Добре питання. Треба пам'ятати, що креатин ефективний тільки при регулярному вживанні і разом з тренуванням та збалансованим харчуванням. Також важливо пити достатню кількість води, оскільки креатин може спричинити дегідратацію. Розумію. Дякую за пояснення. Можливо, я також спробую вживати креатин для покращення своїх тренувань. Та немає за що. Я впевнений, що це може допомогти тобі досягти своїх тренувальних цілей. Пам'ятай про правильне дозування і режим. Бажаю успіхів тобі в тренуваннях.